Так, друзья, всім доброго дня. Пішов, скупився для того, щоб вам зараз показати, е, як делается гаспачо. Хочу вам показати, як я його делаю. Щоб ви подивилися, мало ли, може, ви щось до тебе приміните, може, ви мені щось напишете з відео, те, що ви побачите. А, пішов, купив, мені треба було томатний сок ще і хлібчик. Ну, я хлібчик купив батат. Дивитесь мій рецепт і напишіть мені, пожалуйста, коментарі. Як вам гаспачо? Оказується, гаспачо, я прочитав про гаспачо, що вони є різні. Є як томатні, делают, є огуречні тр- гаспачо, ну але ж е, огуречний гаспачо, він делается зі сметаною. Так що я буду зараз на даний момент делать вам з помідорів, помідорів гаспачо, а потім, якщо ви захочете, я вам можу зняти відео для того, як робити гаспачо огуречний. Так що, поїхали. Ми вже з вами вже вдома. А, Я приготував, помив все, всі овочі, ті, що мені потрібно. Так, і я вам покажу зараз, що мені в першу чергу потрібно для того, щоб зробити е, гаспачо. Але ми будемо робити не просто гаспачо, я буду робити гаспачо з креветками. Само собою, креветки, ви знаєте, що це таке, я їх відложив поки в холодильник, вони мені зараз не потрібні, тому що гаспачо повинно е, остыть в холодильнику ще пару часов. Я, я е, креветки зроблю уже до того, як буду подавати. Беремо, ми беремо з вами кілограмчик помідорів. А потім е, болгарський перець, три штучки. Ну, три штучки мені, мабуть, багато, я все-таки один ложу, і в мене була дилема, чи три, чи два. Буде в мене два. Е, Перця болгарського, потім в мене огірочки наші домашні, так, е, часник, два зубочка, оцет винний. Повинен для того, для що, щоб додати кислинку, щоб розбавити сам томатний сок, щоб ви почувствували, що таке гаспачо. І томатний сок з хлібчиком, я вам розкажу, для чого це е, далі в, в відео. Так, беремо нашу досточку. Есть. Потім, що я буду робити? Я зараз в першу чергу я обчистю е, кожуру від огірків. Чому? Тому що я не люблю, щоб е, воно було в кожурах, воно, мені кажеться, воно потім стає не таке, як потрібно, і е, без кожури воно, гаспачо буде більш м'який, чим з кожурою. Так що я в першу чергу показувати вам це не буду, я все промотаю. Я буду зараз кусками різати помідор, так? Але я б, дивіться, я його бланширувати не буду. Чому? Тому що це довго времени займає. Я лучше його просто потім, коли все зроблю гаспачо, я його просто процідю через сито. Тому що блендер не переб'є всі частинки, які будуть в цьому, шкурочка буде неприятно потім у роті. І я буду все це перебивати через сито. Не хочу бланширувати, а ви дивіться самі, якщо ви не хочете потім його перес-, пере-, переводити через сито, ви можете його просто бланширнути, там минуточку в кип'ятку помідори положили, надрізики зробили, вірні, перед тим, як ложити в воду, положили на минутку, вони полежали, ви просто сняли а, кожицю. А я не буду, я буду робити так, а потім лучше я все пере-, переб'ю через сито.
Так що поїхали. Що ми робимо в першу чергу? Я нарізаю помідорчики і бросаю в блендер.
When I wake
Так, есть. Я сейчас це все, девочки, мальчики, перемелю. Беру, беру, даже не получается, бачите все? Викидаю, що я роблю? Я викидаю, да? І виливаю. У мене виходить просто його набагато більше. Далі додаємо ще наші оставшиеся помідори сюди. О, даємо, даємо перець. Даємо перець, так? Добавляємо перчик. Так, друзі, я два всівся. Що ми додаємо? Ми додаємо сюди перець, ви вже це бачили. Додаємо половинку цибулі. Тоже ріжемо як хочете, ріжемо хаотично, лиш би вона тільки присутствувала. Ой. Два зубчик, два зубчика чесночка. Есть. І це все сразу перебиваємо, тому що дуже багато вже консистенції, вже в мене туди не поміститься все огірок. Ребят, і це все перемішуємо. Так, я не розчитав, у мене вийшло дуже багато цього гаспачо недоділеного, да? Я зараз все переброшу в мисочку, миску. Так, друзі, ви як бачили, в мене не помістилося е, в тому блендері зробити. Я що буду робити? Я зараз огірки, ті, що в мене є, да? Я ріжу такими кусочками. І бросаю вже сюди в наш, в наш продукт.
Що ми робимо ще? Ми беремо хлібчик. Обов'язково. Я вам казав, для чого я буду, для чого я буду додавати хлібчик? Для того, щоб е, було наша з вами жидкость не сильно жидкою, це перше. Бо воно щоб вийшло як крем. Коли ти збиваєш його блендером, воно виходить кремообразне. Ви потім поймете, я вам все покажу. Я ось взяв пів багетика, невеличкого, я взяв, я взяв ще його томатний, да, томатний з базиліком, де беру такими кусочками і просто кришу прямо сюди, в нашу з вами тарілку з томатом. Я думаю, десь олійки додаємо з вами десь п'ятдесят мілілітрів, не більше, тому що ми ще будемо потім його прикрашати, і там теж буде ще олія. І мілілітрів, ну я не знаю, я на літр буду делать, получается, на літр буду делать дві столових ложки оцта винного сюди вбрасывать, мені більше не потрібно. Я буду чувствовать. Так, есть. І я вам покажу сейчас, подивіться, який, да, такое сталося, отсвітлився помідор, він перестав бути красним, да, подивіться, він став более, более білого. Почали, получається, що томати в нас відбілилися. Вони зараз іще відбіляться, тому що я додав огірки і додав, получається, хліб. І воно стане ще більш білого цвета. Що я делаю? Я добав, я туди сюди ще добавлю, коли ми зробимо крем, я добавлю сюди томатного сока красного, для того, щоб став він в своїй консистенції, остався він в такому красному цвіті. Так, ми з вами беремо нашу соль і ще додаємо соль. Так. От бачите, не вистачає солі. Ще бросаємо соль. Продолжаем. Ну от мені ще не хватає чуть-чуть масла.
І так, друзья, подивіться, бачите? Получилась у нас така кремообразна паста. И я сейчас сюда буду добавлять томатный сок. Все. Все, друзья, що ми з вами будемо делать? Проціжувати це все через сито. Так, друзі, дивіться. Я не знайшов в себе сита, я його не буду, получается, ні через що переливати, тому що в мене немає цього сита, я не розумію, де в мене воно ділося. Але все одно, якщо ви шкурицю, шкурку не знімаєте, то ви обов'язково все це сідите через сито. Я зараз просто буду довше розбивати погружним блендером, щоб вийшло таке, як должно бути через сито, і бланшировані помідори. Так, друзі, що ми робимо далі? Що ми робимо декор для а, нашого гаспачо, коли ми будемо декорувати тарілочку, да, що ми зробимо? Ми зараз з вами меленьким кубиком поріжемо лук і це наш огірок.
When I wake up early in the morning and when I come home at night, everything is covered in darkness and the sun is out of sight. I guess I'm living in the dark age. Yeah, because I sure can't see no light. Ever since you left, there's been nothing but a cloudy sky, and there's no day, there's only night. I try to make this world a little brighter, but the flame was put to rest. Now everything is covered in gloom, and my heart is put to the test. I guess I'm living in
Так. Ну що, друзі, пошинкували ми. Це ми будемо з вами жарити креветки в сладкому чилі соусі, для того, щоб вони були такі пікантні, але при цьому і мали при собі сладость. Ну що, поїхали. Дивіться. Що ми беремо? Зливаємо воду.
Я їх небагато купляв, ребятки, я купляв їх дуже мало. Для того, щоб було нам поїсти на один раз со Светой, попробувати в цьому гаспачо. Що ми робимо? Ми беремо сковородочку, беремо оцю олійку, небагато. Да? Так, ми взяли з вами сковородочку, насипали мало олії оливкової, підпалили костер. Ждемо до того времени, поки вода нагріється, і на розкалену сковородку будемо бросати наші е, креветки. Так, кинули наші креветочки і додаємо соуса. І даємо, даємо мину- минутку на ньому, на ньому прожариться. У нас должна получиться такая вот консистенция вместе с креветками. Креветки жаримо не больше, чем дві минути, не больше. Потом вони, якщо ви пережарите, вони стануть, получается, резиновими і невкусними. Друзі, форс-мажорні обстоятельства у нас по поводу креветок. Я думав, це десь з вулиці воняє. А це тупо ми купили вонючі при- а, креветки, і е, я їх, короче, вибрасую. Я тільки що попробував і, получается, коробку там, де вони були, вони тупо, тупо вонючі, воняють. Просто. Я їх буду вибрасувати, ребятки. Будемо делать їх гаспачо з, е, з огірком і з луком. Так що, вибачаюсь, ну, ніхто про це не знав. Приїдемо. Зараз поїду узнаю, чи остався ли чек. Э, в этом у нас по поводу Фоззи брала ли Sveta його. Если брала, то поїду разбираться. Если не брала, уже ничего не сделаю. Поехали. Ну все, я пачку купив. Я даже не туди, я реально не туди, вони тупо протухшим пахнуть. Фу. Я прошу прощения, сіла камера. Я чесно, в мене, в мене недоуміння. Уже второй, другий раз я попадаюсь на це Фозі. Я скупляюсь там купити собі е, для того, щоб показати блюдо, і я, виходить, обратно лажаюсь на цьому на м'ясі. Перший раз, перший раз ложанувся на сосисках. Не встиг дійти до е, річки, вони мене завоняли тупо. Тут аж, може, це запах з вулиці йде, не провірив його. У мене було вікно відкрите.
Думаю, та що таке воняє, я не можу понять. Позвав Свету, Света каже, так це креветки воняють. А ну відкрий пачку, подивися, там воняє, не воняє. Я відкрив, бля. Я просто, ну, я просто прозрів. Ребятки, что хочу сказать. Сейчас буду делать, сейчас буду делать э, блюдо, будем со Светой сидеть, садиться, сидеть кушать. Що я хотів сказати про те, що, ребят, пожалуйста, перед тим, як купляєте щось, беріть, будь ласка, з собою чеки. Я не взяв чек, я не можу піти тепер розібратися. Це буде мені уроком. Другий раз наступив на одні ті самі граблі, буде мені уроком. Ну нічого страшного, я там заплатив двісті п'ятдесят гривень. Я думаю, їм боком вилізуть ці двісті п'ятдесят гривень, ті, хто це зробив. Так що не будемо на це обращати внимание, давайте будемо делать те, що ми запланували, і будемо далі, я буду далі делать наше блюдо. Ну нічого, гаспачо йде, воно може бути як і з креветками, як без креветок, так що ми, у нас буде воно сьогодні без креветок. Що, полетіли делать декори? Так, друзі, і наше гаспачо, получается, а, простояло дві годинки в холодильнику, воно вже набрало свої, свої такої, знаєте, такої літньої прохолоди, і ми зараз будемо це все наливати в наші, так, тарілки. Де воно? Есть. Боже, а який запах. Це ховаємо обратно. Друзі, змішуємо нашу цибульку з е, огірком. Так. І додаємо. Так. І родзиночка, це як завжди наш базилік з вами. І останній штрих. Невеличке количество олійки. Так. Так, один есть. Есть. И обратно сюда же наш базилик. Штрих, ребятки. Сюда та же самая олійка.
Наш екстра virgin ставимо вниз, ми закончили. Так. І подивіться, будь ласка. Напишіть свій коментарій, як вам получився наш гаспачо. Сейчас зову Свету, для того, щоб вона взяла і попробувала. А поки на паузі. Світуль, ну що, пішли?
Готово вже?
Ну да. Єдине, що я хочу тебе спросити, як тобі, як так вийшло, що ми купили з тобою вже другий раз наступили на граблі по поводу креветок?
Ну, значить, делаем выводы, що в Фоззі креветки купляти не надо. Вони даже без акції були.
І не ті, і не тільки креветки. Я так розумію, там просто не треба купляти нічого. Там мається на увазі з м'ясного. Тому що ми, я, я просто другий раз оце.
М'ясне, рибне.
Другий.
Так вони даже без акції були, щоб ти понімав.
Тьо. Ну, короче.
Готово вже? Давай, бо в мене вже живіт до спини прилип, не хочу їхати.
Ну пошли, да. Попробуєш, розкажеш мені.
Іду, іду, іду. Ой, боже мой. Я не знаю, яке воно должно бути на вкус, <laughs> если честно. Ну, це треба перемішати?
Е, да, як хочеш, перемішуй. Перемішуй, перемішуй.
Ой, вкусно. Пахне. Так. Ну, в принципі, в принципі, нам зараз тільки таке й можна їсти.
Угу. Да, ну воно действительно, вот я попробовал, освежающе.
М.
Хват- Каже, каже, що вроде не хватає, що хватає, сразу каже.
Нет, все класно. М.
Нормально?
Угу. Ну, я б, знаєш, що?
Я ж. Що, я вже сам слюну глотаю.
Я б положила чуть менше чесника.
А я дві головки вообще-то на кілограм ложив. Мало, ну, може, вони просто були здорові.
Да.
Часник чувствується, да, сильно?
Да, сильно.
Угу. Я...
А так, конечно, ну, я люблю чесник, поэтому мені, в при- мені хорошо. Но я просто розказую людям, потому що Для когось, може, хтось не любить часник вообще. І він же молодий, наверное, із-за того він го- горький.
А, ні, він не молодий. Чи молодий? А, молодий, він навіть чистився погано, да.
Молодий. М.
А він же, при- він же ще більш такий я- ядрений.
Да, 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 да. Угу. Ну, ребята, чесно, очень вкусно.
Угу.
Може, мені один хлібець, пожалуйста?
Хлібчик тобі? Да.
Хлібець я купила.
А де ти їх купила? Ага.
Це твій хліб.
Це мій хліб. А ти оце сипи.
Оце, да.
Оце хліб міцно.
Бачиш, тут в складі є тільки жито і сіль кухонна, більше нема нічого.
Жито і сіль кухонна?
Да. Я думаю,
А, так ти соль лупиш, да?
я думаю, що лучше этот, з'їсти такий хлібець, чим хліб, правильно?
Я думаю, да.
Ти теж будеш?
Да. Так, друзі, ну все.
Все, ребята, ми будемо кушать.
Да, ми будемо кушать. Е, Спасибо, що були з нами. Спасибо, що подивилися наш рецепт. Якщо понравився, готовте. Якщо не понравився, ставимо дизлайки і пишемо коментарі і якісь свої замечания.
Ну, поки ви не
Ну, Свете, по крайней мере, я так бачу, по, даже по выражению лица, що їй понравилось.
ну, поки ви не приготовите, ви не поймете.
Ха... Да.
Поэтому готовте.
Вот. Все, любим, целуем вам. Все, папа, ребят, пока.
Пока.